Як і обіцяла пані Марія, що приведе мене на Солотвинську солову шахту. Вона так і зробила. В Солотвино мені розказала, що у вас дуже багато солі.
Так, сіль є
А яким чином ви її видобували цю сіль?
двома способами: буровзривним, а і механізованим способом комбайна, спеціальними комбайнами.
Це так як в метро копають.
Ну, майже, майже.
А куди продавали сіль ви?
Якщо брати історичні часи, тоді вивозили чаще всього Румунію, Угорщину, сплавляли сіль по Тисі і перевозили по Дунаю по всій Європі.
Угу. Угу. Слухайте, може це якісь були закордонні чумаки?
Можливо.
Хм, хто знає. Ви ніколи не думали, звідки на Західній Україні так багато солі? Я це побачив на власні очі, але мені потрібне наукове пояснення. Доброго дня. Мене звати Назар.
Василь.
Дуже приємно. Звідки на Західній Україні так багато солі?
В певних регіонах, скажімо, Передкарпатського прогину чи Закарпатського прогину, ті солі досить поширені. Соляний промисел Предкарпаття триває щонайменше п'ять-сім тисяч років.
Сім тисяч років видобувають ту сіль з-під землі, а вона не може закінчитись?
Теоретично може закінчитись, але практично майже неможливо, тому що солі там є десятки мільярдів тонн. І до нашого часу залишилася тільки е, Дрогобицька солеварня, яка до сих пір працює. Сто років тому тут були сотні солеварень. А, скажімо так, в середньовіччі тут були тисячі солеварень. Галичина в перекладі це земля солі, назви мінерала галіт.
Так.
Галіт має формулу натрій хлор. А натрій хлор – це не що інше, як кухонна сіль.
Це сіль. Так. Ну от я знаю, що... Ну звідки береться сіль? В морі? Море солене.
Безумовно.
А звідки на Західній Україні море? Та ж не було раніше Львівського моря або Франківського.
Тут так само колись був океан Паратетіс, який був відгороджений від основного світового океану.
Угу.
Утворилися лагуни, ті лагуни випаровувалися, і, відповідно, на місці тих лагун утворилися величезні поклади солі в Прикарпатті і Закарпатті.
Друзі, все-таки, ну про всяк випадок, піду куплю солі. А вдруг закінчиться, а в мене буде. Дякую, до побачення.
Прошу, до побачення.